Всім привіт! Ви на каналі Вундеркіндер!
Привіт, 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 привіт!
На нашому каналі ви можете подивитися багато цікавих і пізнавальних моментів. І сьогодні один з них. Злата, про що будемо сьогодні розмовляти?
Про метеликів,
Про метеликів! Дуже суперово! Але знаєш що? Сьогодні в нас в гостях незвичайний метелик. Він тропічний. Подивись, як грає барвами наш чарівний метелик. Жовтенький, трішечки синенького і чорний. Це стильний, гарний метелик, правда?
Такі чудові кольора в нього, правда? Крильця такі чарівні. Ой, ми погладили його, тому що він самий красивий, самий чарівний. О,
Погладити його, а він мене не вкусить.
ой. Ні, він дуже хороший і...
Ой, давайте.
Ой, дивіться, він насправді тропічний, уявляєте?
Мені здається, він щойно поїв. А, Злата, ти чим годувала свого метелика?
Медом.
Медом. Дійсно, метелики можуть їсти нектар, можуть їсти мед або трішечки солоденької водички. Слід додати цукру і погодувати вашого метелика. Ми саме так і робимо. А ти, Дінь-Дінь?
Ой, а знаєш, є такі метелики, які живуть в навколишньому середовищі, а є такі метелики, як наш чарівний друг, які можуть жити в нас вдома. Ці дуже шкода, але ці метелики довго не живуть. Вони живуть від декількох днів тільки до одного тижня, уявляєш?
Так, це дуже печальна інформація, але зате за ці декілька днів ми зможемо помилуватися його чарівністю. Подивись, як він своїми крильчиками ніжно-ніжно працює. Бачиш, і наші маленькі діти завжди можуть бути здивовані.
Дуже гарно. А давай поговоримо про те, що ще може літати, крім метеликів.
Літати можуть бджілки. Злата, а ти нам підкажеш, що ще має крила?
Злата, що має крила? Літачок має крила, правда?
А ще пташенятка мають крила. Крила мають. Знай, гвинтокрил має крила. Злата.
Ти про вертоліт?
Так.
Нічого собі, але це ж механічні такі вони. А в нас, дивіться, справжній такий чарівний тропічний метелик. Ми для вас приготували, ой, ще такого чарівного кольорового рожевого метелика, який нам зараз Злата допоможе прикрасити.
Нічого собі, справжні дива тільки на каналі Вундеркіндер. Ну що, Злата, давай подивимося. Наш метелик має тільки крила, а ми спробуємо так зробити, щоб він заграв різноманіттям всіх кольорів. Спробуємо.
Давай.
Злата, який це в нас колір?
Ти хочеш ось цей?
Ой, ти такий, а ми тим часом будемо прикрашати нашого чарівного метелика.
Давай спробуємо.
Ось дивись, такі барви буде він грати, такими чарівними кольорами.
Це його спинка.
Ось дивися, жовтенький такий красивий колір.
Злата, які в нас ще є кольори?
Ой, дивися, ще ось на цю сторону ми прикрасимо його.
Сердечка, дивись, в мене синеньке, а в тебе два червоненьких.
І в мене також є синеньке сердечко, красиве. Давай ми ось тут з тобою покладемо наше сердечко, а Злата наша чарівна ось тут буде зелененький прикрашати колір.
Давай. А Злата?
О, а ще дивіться, ось такий сюди піде чарівний кружечок. Тримай тобі також.
Яскравий кольоровий метелик, бачите, схожий на маленьку веселку, бо ми в ньому об'єднали досить багато кольорів. Є рожевий, є синенький, є помаранчевий і, звичайно, червоненький. І наш метелик одразу повеселішав.
Тримай. Ой, а давай ми ще йому ось так голівочку таку поставимо. Класно, правда? От, бачите, який в нас получився красивий різнокольоровий метелик. Тобі подобається?
Дійсно, дуже гарний метелик. Але знаєте що? Ми теж зможемо з вами стати маленькими метеликами. Злата, давай спробуємо крильчиками, буцімто ручками. Ось так будемо летіти.
Помахай.
Будемо летіти.
Летіти, так? Ой, ой, так стаємо на ніжки.
Давай.
Оп.
Ось так маленькими метеликами.
І ми фур, полетіли.
Летимо. Маленькі метелики летять.
Ми вирушаємо в чарівну мандрівку. На жаль, будемо з вами прощатися, але ми не кажемо вам прощайте. Ми кажемо вам до нових зустрічей, до побачення.
До побачення.
Заходьте на наш сайт. Па-па!
Па-па.
Па-па! Муа!